Перші дні науки я провела у 2019 році, коли я побачила, що в Києві, в Житомирі, у Львові проходять щороку дні науки.
Взагалі, такі дні науки – це у наш час дуже рідкісне явище.
Тому я вирішила, що я не можу таке пропустити і обов'язково потрібна моя допомога, щоб я тут все допомогла, зробила.
Ця ідея з'явилася, тому що була потреба у цьому, особисто і у мене також. І я знаходжу однодумців щороку.
Приємно, що люди завітали, прийшли, подивилися, спробували себе у певних нових для себе областях.
Типу, засіяти бактерії, там, редагувати геном, чи просто взагалі подивитися на бактерії під мікроскопом, тому що не завжди є можливість цим займатися навіть в університеті.
На власній локації ми запропонували нашим відвідувачам отримати власноруч ефірні олії.
Дуже цікаво абсолютно все, тому що різноманіття – це завжди круто, і що кожен може обрати щось для себе.
Люди мають жити своє життя навіть під час війни, і коли як не зараз отримувати якийсь досвід.
Тому я щоразу надихаюсь тим, що люди приходять, і їм це прикольно, цікаво. І це надихає мене на якісь інші наступні ідеї.